Друзі, всім привіт! Ви на каналі Шлях до досконалості. Сьогодні я покажу вам тренування своїх біцепсів за допомогою резини та перекладини. Покажу вам 4 вправи, які я виконую, щоб накачати свої руки. Першу вправу, яку я виконую, це підтягування зворотнім хватом. Виконую 4 підходи до максимуму. Для другої вправи нам буде необхідна тренувальна резина. Це підйом резини на біцепс. Така ж сама вправа, як і підйом штанги на біцепс стоячи. Виконую 3 підходи по 10 повторів. Також виконую підйом паралельним хватом резини на біцепс для повного задіяння брахіалісу. Сама найкраща вправа, на мою думку, це статична вправа для рук. Ви підтягнулися і затримались на 30-40 секунд. Дуже добре розвиває силу. І заключною вправою я виконую австралійські підтягування зворотнім хватом. Старайтесь підтягнутися біцепсом. Виконуйте 3 підходи до максимуму. Якщо сподобався ролик, ставте біцепс лайк.